Ми не могли не сфокусуватися і не розібратися, що відбувається із фактично масовим визнанням Палестини по всьому світу. Вчора Велика Британія, Австралія, Португалія визнали Палестину. Сьогодні в Америці на засіданні Генасамблеї визнала Франція. Далі поїхали Андора, Мальта, Бельгія, Люксембург, Монако. Все це скопом фактично йде в таку новий геополітичний ландшафт. Що взагалі відбувається? Давайте почнемо з того, коротко, де це і що це. Я про Палестину. Розберемося взагалі трошки в історичній довідці і в контексті. Після Другої світової війни територія британської колонії Палестина, саме це була британська колонія, все це, оцей весь регіон, та, по суті, такий величезний вавилонський котел, де жили всі з усіма. Рішенням ООН було розділено на арабську частину і єврейську. Бачите, ось це 47-й рік план, це 48-49, коли вже утворився Ізраїль. Ось держава Ізраїль, ось сектор Газа, ось Палестина, хоча держави Палестини тоді ще не було у 48-му році. Там жило переважно арабське населення, тут переважно єврейське населення. Та? Ну, дивіться так, з утворенням Ізраїлю були незгодні дуже багато арабів. З особливим статусом Єрусалима. Він, от, бачите, де знаходиться, він не був ні частиною типу Ізраїля, ні частиною типу от арабської частини. Він був такою міжнародною сакральною зоною. З цим не були згодні євреї, більшість євреїв. Та? От, ну і це, по суті, все таким стало каменем початку великих воєн і протистоянь. Затяжні війни почались, сутички почались. Ясно, що з 60-х років почались найбільші війни. От, але хто з ким? Давайте розберемося. Ось цю арабську частину переважно підтримували країни Перської затоки, країни арабського світу і Радянський Союз тоді. Ізраїль переважно підтримували Сполучені Штати Америки. По суті, Палестина, про яку говорять сьогодні, це ось ця лише територія, та? Ось ця лише територія, яка утворилася як держава лише в кінці 80-х років. Я впевнений, що кожен з вас чув таке прізвище, як Ясір Арафат. Це та людина, з якою пов'язують безпосередньо Палестину як державу, про яку ми будемо сьогодні говорити. Ну і пов'язують з цією людиною спроби все-таки владнати конфлікт на Близькому Сході, що нарешті там буде поставлена крапка. Маленький спойлер, крапки немає, і віри в цьому вже фактично теж немає. Давайте тепер до визнання повернемося. Що ж відбувається саме сьогодні? Та? Ну, дивіться, все це з однієї сторони виглядає дуже і дуже логічно. Є дві сторони конфлікту. Та? Дві держави, два конфлікти, дві держави, дві сторони конфлікту. Ну, логічно, по ідеї. Роз'єднаєш їх логічно і начебто конфлікт буде вичерпано. Так, за сухою логікою абсолютно. Та?
Я далі вже навіть не кажу про те, що, дивіться, визнання як таке – це абсолютно не прецедент, те, що відбувається зараз. Це не те, що зараз раптово почали всі визнавати Палестину. Та? Палестину, наприклад, визнала ще Українська Радянська Соціалістична Республіка. У нас дипломатичні відносини з Палестиною з 2001 року. З візитами до Палестини їздили щонайменше два українських президента. От, ну і при цьому давайте маленький момент, да, тому що в моментах диявол, в деталях диявол. При цьому відносини Київ підтримує лише з Рамалою. Це адміністративний центр, не столиця, адміністративний центр Палестини, от, а не з Хамасом, ясно. І отут ми зараз будемо переходити до цих диявольських деталей. Дивіться, поверхнево, дійсно, логіки в цьому багато. Прецеденту немає, розділення двох держав, і давайте підтримуємо і ту, і ту, да, і все буде окей, начебто. От, але до деталей. Палестина – це, по суті, держава, яка одночасно і існує, і не існує. Вона має дуже значний ступінь міжнародного визнання, от те, що я зараз привів приклад з Україною, наприклад, та різні дипломатичні місії за кордоном, вона навіть представляє себе на Олімпійських іграх. Та? От, але через тривалий конфлікт з Ізраїлем ця держава не має чітко узгоджених кордонів, не має, по суті, своєї армії, і це дуже важливий факт для розуміння. Тепер ще один факт, я прошу, щоб ви зараз уважно в це вдумались. Ось весь цей парад визнання відбувається на фоні одного маленького нюанса. У секторі Газа на площі поставили на коліна трьох противників Хамасу і під радісні улюлюкання натовпу зробили кожному з них постріл в голову. Я просто чому зараз кажу про цей факт? Тому що це відбувається на території Палестини, яку визнають держави, всі ці підряд, та? А за день до цього відбувається фактично публічне, в рамках фестивалю публічного, я перепрошую, як би це не звучало цинічно, але так і є, в рамках публічного фестивалю середньовічна страта людей, які виступають проти терористичної організації. У мене кілька риторичних запитань. Держава, яку визнають зараз, вона контролює все, що відбувається на її території? Хто там по факту має владу у цій державі? Адміністративний центр, який підтримує зараз багато країн, чи все-таки по факту там має владу Хамас? Та? Я ще раз кажу, ясно, що Палестина – це не Хамас, Хамас – це не Палестина. Але точно у цей період історії визнання Палестини як держави, де відбувається ось таке, і Палестина не може це контролювати, є грою не на руку Хамасу.
От для мене це риторичні запитання, особисто для мене. Але проблема в тому, що це абсолютно не риторичні запитання, якщо вони взагалі стоять в повітрі, для десятитисячних, сотні тисячних протестів і мітингів у Сполучених Штатах Америки, в Європі, по всьому, по всьому, по всьому світу. Та? А що відбувається в головах у людей? Та? Ізраїль в їхніх очах – це фактично новий острівець імперіалізму. Та? От, Палестина, а хто б там не, по факту не мав би владу, і що б там не відбувалося, це такий острівець усіх принижених і ображених. І тому оці всі ліві рухи, які зараз дуже популярні, особливо серед молоді, вони, а ліві рухи завжди за принижених і ображених, та завжди за слабких, вони фактично безапеляційно підтримують Палестину, що б там не було. От, і проти Ізраїлю виступають, що б там не було. Та? Насправді Ізраїль програв інформаційну кампанію. І, чесно кажучи, я взагалі не міг собі уявити, що таке можливо. І таке можливо після 7 жовтня, після страшенної атаки на мирні кибуци, на мирний музичний фестиваль 7 жовтня. Я думаю, що Ізраїль теж не міг собі уявити, що він програє після цього інформаційну кампанію. Можливо, тому він її програв. Я не знаю. Але просто ще кілька відсторонених фактів. Да? Ви бачили масові протести проти Ізраїлю і за Палестину. 7 жовтня відбулося те, що відбулося. Це абсолютно середньовічна атака на мирних людей на фестиваль. Євробачення. На сцені від Ізраїлю виступає Юваль Рафаель. Дівчина, яка під час цієї атаки прикинулася мертвою, просто для того, щоб вижити. Вона виходить на сцену Міжнародного європейського форуму. Як би ви не ставились до цього конфлікту, але ну, погодьтеся, що дуже дивно виглядає історія, коли тебе освистують, людину освистують, яка просто вижила у цьому страшенному ганебній історії. Ну, а зараз участь Ізраїлю теж наступного року під великим питанням. Далі, точкові атаки Ізраїлю на засідки Хамас, знищення іранських ядерних програм. Все це сприймається не як самозахист, а як примноження гуманітарної катастрофи в регіоні і фактично геноцид Ізраїлю на території Палестини. Та? Ну, і це при тому, що лідери Хамас взагалі не приховують, які в тому числі на території Палестини знаходяться, не приховують, що їхньою метою є знищення держави Ізраїль, знищення євреїв. Ну, власне, наприклад, як, до речі, як і мета росіян, знищення України як держави. Та? Тут, до речі, Україні порівняно з Ізраїлем пощастило у двох речах і не втрапити в таку ж іміджову долю, як і Ізраїлю. В Росії, на відміну від Палестини, терористична організація і офіційна влада збігаються, та? А Україна довгий час не могла бити по точкових об'єктах. І відтак вона в очах мільйонів людей по всьому світу вона була ображеною і приниженою. Відтак вона не була войовничо налаштованою, вона була жертвою. Дуже складна історія. Стежимо далі. Я сподіваюся, що хоч трошки розібралися. Сніданок триває.
З 5 жовтня у новому сезоні.
Ми починаємо клуб 1%.
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Smart Валіз.
Нові питання.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? 20 гравців одразу!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб 1%. Новий сезон з 5 жовтня о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.